Черкаський міжрайонний природоохоронний прокурор не догодив депутатам. Іван Лут вже вдруге не з'являється на сесію міської ради. Він мав відзвітувати обранцям про екологічний стан річки Золотоношка. Нагадаю, питання про забруднення її вод та акваторії Дніпра ще місяць тому на сесії порушив депутат міськради Валерій Воротник. Природоохоронний прокурор обмежився лише відпискою.
Аналізи не готові. Про що завгодно, про будівельні роботи розписали, про що завгодно, тільки не про забрудненість річки.
Є питання, що прокуратура або не в змозі, або не хоче просто припинити ту ситуацію. За моєю інформацією, прокуратура застосовувала просто штрафи до забруднювачів в обсязі 170-200, я точно не пам'ятаю цифру, гривень. До речі, за браконьєрів штрафують, які виловили там 50-100 кілограмів риби, на кілька тисяч гривень, а ті люди, що знищили екосистему річки, штрафуються на кілька сот гривень. Це потужні міцні підприємства Золотоноші, а саме сиркомбінат.
Забезпечити явку природоохоронного прокурора Івана Лута бодай на наступну сесію черкаські депутати просять обласного прокурора Миколу Лісового та генерального прокурора України Віктора Пшонку. Таке рішення обранці ухвалили одноголосно.